Коли я починаю працювати з новими клієнтами щодо розблокування податкових накладних або подання таблиці даних платника податку на додану вартість, я задаю їм основні чотири запитання. Перше, чи подано 20 ОПП і що в цій формі відображено? І повірте мені, варіанту 20 ОПП не подавали, бо у нас нічого немає, тут зовсім не проходить. Наступне питання, чи декларуєте ви від'ємне значення з податку на додану вартість? Третє питання – це кількість працівників та середня заробітна плата. Четверте питання – це податковий борг. Чи наявний у вас податковий борг? Чому я вам про це розповідаю? Тому що ці фактори, їх невиконання, їх порушення, їх недотримання при поданні повного пакету документів на розблокування чи для врахування таблиці можуть негативно впливати на рішення про відмову у реєстрації та на рішення про неприйняття таблиці даних. Тому дуже уважно звертайте на ці фактори увагу. Вони дуже-дуже важливі для позитивного розгляду ваших проблем.